Зараз подивимося, що там з хлібом. Подивіться, який він яскравий, якого він яскравого кольору. Я забираю цю тарілку і відставляю його. Як завжди, ми бризкаємо стіл, поверхню водою, щоб було зручніше його формувати. Я заздалегідь зараз відріжу шматок пергаменту і буду його використовувати для розстойки. Тобто я одразу відріжу пергамент і одразу буду розстоювати хлібчик саме на пергаменті. Отже, я бризкаю на свої руці і ми забираємо наш хлібчик. Ми його. Ну, тісто — це просто пісня. Подивіться, яке воно м'якесеньке, яке воно гарнесеньке. Ось ці цяточки, це означає, що я додала цільнозернове борошно, і тому воно таке, знаєте, красиве і гарне. Далі я беру ніж і ріжу на дві частини. Я довго думала, як саме треба це зробити, тому ми з вами просто розріжемо на дві частини. Розріжемо на дві частини. Я, напевно, взагалі розділю. І один шматочок я розкочу ось так. Я ще набризкаю водички. Ось дивіться, у нас таке гладесеньке тісто, гарнесеньке, гладесеньке. Дивіться, уважно, щоб була така сосиска у нас з вами. Гарна, блискуча. І ось ще одна сосиска. Також буде гарна і блискуча. У мене взагалі сьогодні всі руки зафарбувалися у жовтий колір, навіть мій манікюр. Тож я сподіваюся, що це виправдана жертва, бо Я намагаюся вам показати, як я зроблю сьогодні якийсь незвичайний, різдвяний, традиційний хлібчик. Отже, я бризкаю водою для того, щоб у нас сформувалася ще одна сосиска. Зараз ми зробимо ось так. Я навіть не уявляю, який він на смак. Я дуже сподіваюся, що я зможу його їсти, бо хліб, як ви знаєте, всьому голова і його не можна викидати. Закваску ми з вами викидали, тому що закваска – це одне, це нібито напівфабрикат, а ось цей хліб – це хліб вже. Так, вітаю тих, хто приєднався. Отже, я зараз... Мені не подобається, звісно, що хліб прилипає до поверхні, але додавати більше борошна я не буду. Я не хочу, щоб тісто було забите, тому ми просто з вами набризкали водички і покатаємо тісто в різні боки. Я спеціально зараз відкрила конфорки газові, щоб моє тісто краще підходило. Зараз я його сформую швидесенько і поїду за продуктами. У нас зараз на закупи ми поїдемо. Тому мені дуже важливо, щоб тоді, коли я приїхала, у нас вже все було готове. Ось бачите, воно таке липкеньке. Знову я побризкаю своїм спреєм, щоб воно не липло до рук. Отже, далі ми з вами починаємо заплітати косичку. Я спеціально заплітаю зараз косичку, бо я хочу, щоб він був гарний. Але ви можете випікати також звичайний кругленький хлібчик, і це також буде карачун. Просто я хочу, щоб мій хліб був саме такої форми, незвичайної, трішечки незвичайної, як калач. Такий собі калачик. Я хочу ще його розтягнути трішечки.
І я покладу його на пергамент. Зараз, як дитину. Також трішки побризкаю водою цей пергамент. І ми з вами покладемо цю красу на розстійку. Ось бачите, завдяки тому, що він кругленький, я одразу сформувала тут дірочку, щоб у нас все з вами було гарненько. То я ще раз бризкаю ось так. І залишаю на розстійку, накриваю це плівкою спочатку, щоб не зафарбувалося щоб не зафарбувався рушник, щоб не замастився жовтим, як мої руки. Так, манікюр. Ось так. Візьму ніж та його швиденько ось так плівкою. Ось так. Отже, ось що в мене вийшло. Подивіться. Я це покладу на деко одразу, щоб воно одразу підходило. Це все я зараз мию. І зустрічаємося з вами годинки через 3, коли я вже буду ставити його випікатись. Дякую за увагу та приємного вечора.